Диви, якісь дівчата щось там знімають їх в якісь сторісах, напевно, чи що.
Ми теж сторіси знімаємо, якщо ти забув.
<laughs> Ну, ми про анчоуси <laughs> знімаємо, а вони, напевно, про щось інше.
Знімали.
Добре, йдемо. Найбільший вибір медовухи. Ні, медовуху тут нам не треба. Йдемо ще пошукаємо якесь інше кафе.
Пішли.
О, дивись, вони вже і тут знімаються. Вони щось не то тут, то там, то тут, то там знімаються. Доганяй, швидко, доганяй. Діана. <laughs> Встигнеш. Та, доганяй, швидко, швидко, швидко. Ти знаєш, що оце бандура в них називається?
Я знаю.
Вроді би.
Я знаю, що це бандура.
Що?
Я знаю, що це бандура.
А, то ти розумна. Добре, ходи. Чи ти хочеш послухати?
Я би хотів таку жінку.
З бандурою? Не знаю, чи я б хотів бандуристку. Ну, в принципі, таки нічого. Може би і хотів.
Ну, пішли далі. Потім подивишся.
Угу.
Ой.